Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Пожежа в приватному будинку. Трагедії вдалося уникнути. Дні цивільного захисту. Навчання в навчальних закладах. Причини різні, підсумок сумний. Цінуйте власне життя. Пожежа, яка сталася в одному із будинків другого проїзду Блюхера в обласному центрі, лише дивом не перетворилася на місцеву катастрофу. Розташовані майже упритул будівлі, намагання господаря самотужки упоратися з вогнем і зрештою газовий балон в осередку загорання – усі ці складові несли реальну загрозу життю та здоров'ю оточуючих.
Близько 10-ї години сталася пожежа в приватному секторі. У другому провулку Блюхера загорілась тимчасова споруда. Через порушення господарями правил користування пічним опаленням загорілися інші речі і вогонь перекинувся на газовий балон. Завдяки мужності та оперативності рятувальників вдалося попередити вибух та масштабну пожежу, завдяки чому залишилися неушкодженими сусідні будинки і споруди.
З початку травня в області сталося понад 6 десятків пожеж, збитки від яких склали більше 1,5 мільйони гривень.
Увага, увага! В школі оголошується навчальна евакуація. Збір учнівського та викладацького складу закладу номер 22 на подвір'ї школи.
Щороку перед літніми канікулами в навчальних закладах області проводяться дні цивільного захисту. За сигналом вчителі організовано вивели учнів на спортивний майданчик. Працівники оперативно-рятувальної служби провели практичні заняття з надання допомоги потерпілим та вміння користуватись протигазом. Школярі стали учасниками ліквідації умовного загорання та евакуації людини з третього поверху за допомогою висувної драбини. Найактивніших учасників заходу відзначили подяками та грамотами.
6 В класу за зайняте перше місце в грі подорожі надзвичайні.
Ще одна нагальна тема безпеки в теплий період року – відпочинок на воді. Дотримуючись певних правил, ви тим самим бережете власне життя. Ніколи не пірнайте у незнайомому місті. Уникайте води зі швидкою течією. Рятувальники кажуть, не можна заходити у воду в нетверезому стані та влаштовувати водні процедури в неперевірених місцях. Вже цьогоріч на водоймах області загинуло 9 вінничан. Причини різні, а підсумок сумний. Аби уникнути печальної статистики, правил безпечної поведінки на воді вчать змалечку, зокрема і на уроках. Як засвоюють знання наші діти? Які ти знаєш правила поведінки на воді?
Не можна купатись в заборонених місцях, це небезпечно для життя.
Не можна купатися поодинці, не можна пустувати у воді, не можна купатися на надувних матрасах, автомобільних камерах і на дошках.
Перше купання слід починати у безвітряну сонячну погоду, коли вода добре прогрілася. Купатися можна лише у спеціально відведених місцях для купання, наприклад, на пляжах, водних станціях або у безпечних перевірених місцях.
Купатися при температурі 20-25 градусів тепла днем і при температурі води 18-20 градусів.
Не можна підпливати до катерів, не можна пливати на дошках, на матрасах і не можна перебувати у воді більше 10-15 хвилин. Якщо ти хочеш покупатися, то зайди по пояс і облийся водою, бо щоб ти не в тебе буде судорога.
Не можна довго перебувати у воді, не більше 10-15 хвилин, щоб не перехолоджувати організм. Не можна пірнати, якщо не знаєш рельєфу дна та глибини річки.
Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області закликають вінничан бути обережними та не піддаватись спокусі випробовувати долю.
Хвилює той факт, що у порівнянні з минулим роком збільшилась кількість загиблих під час відпочинку на водних об'єктах. З метою реагування на дану ситуацію, яка склалася, нами постійно проводяться рейди, розміщуються заборонні знаки і проводиться профілактична робота у навчальних закладах. Серед загиблих у нас, на жаль, є і діти. Хотілося б звернутися до батьків, що в період канікул, та й не тільки, вони завжди слідкували за тим, де знаходяться їх діти, чим вони зайняті, і ні в якому разі не відпускали дітей самих на водоймище.
Жодна служба не в змозі забезпечити особистим рятувальником кожного відпочиваючого, особливо за умов зверхнього ставлення до правил безпеки. Отож, цінуйте власне життя. Докладно про бойові будні оперативно-рятувальної служби 101, надзвичайні події та ліквідацію їхніх наслідків у програмі «Безпека життя. Мить істини».
За кожною цифрою статистичних даних, за кожною екстремальною ситуацією стоять люди. Ті, котрі постраждали внаслідок техногенних аварій чи природних лих, і ті, які рятують, дістають з-під завалів, витягують з води і першими простягають руку допомоги. Про них і йдеться в сюжетах програми. Запобігти, врятувати, допомогти – це не гасло, а стиль щоденної роботи працівників управління МНС України у Вінницькій області, а заразом і нашої знімальної групи. Адже ми тримаємо руку на пульсі подій, використовуємо найменшу можливість, аби внести свою частку у безпеку життєдіяльності громадян. Профілактика насамперед – це і є одним із пріоритетних напрямів нашої програми. Попередити легше, аніж ліквідовувати наслідки, тож знімальна група їздить районами області, аби відзняти і показати глядачам неприховану правду середовища проживання та безпеки у найвіддаленіших селах. Ще одна сюжетна лінія програми – сприяння формування довіри громадян до Народної служби порятунку 101, виховання молоді на мужніх та героїчних вчинках рятувальників та простих людей. Мета нашої програми – донести до глядача мить істини, яка дається, аби зрозуміти, все може бути інакше.